Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Італійський письменник Карло Коллоді створив казку «Пригоди Піноккіо». Історія дерев'яної ляльки. Головні герої цього твору – ляльки, які виступають у театрі. Пригадай усіх героїв відомої казки, порівняй зображення їх персонажів у скульптурі та книжкової графіки. Розглянь ілюстрації до книжок «Пригоди Піноккіо», «Історія дерев'яної ляльки» та «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно». Зверни увагу на вирази облич та міміку. Перетвори смайлик на героїв казки «Пригоди Піноккіо». Історія дерев'яної ляльки. Використай олівці та фломастери. Спочатку скористуйся звичайним стаканчиком, щоб намалювати коло, а потім домалюй. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. Чекаю на зворотній.